Уваги. Зараз ми оголошуємо звернення до Верховного Головнокомандувача України. Я прошу до мікрофона Кожем'яку Віктора від громадської організації «Народний контроль».
Брати і сестри, слава Україні! В нашому домі йде війна. І ворог не тільки на Сході, і йде з-за кордону, з Росії. Ворог тут, в кабінетах Верховної Ради, Міністерства оборони. Тільки злочинні накази можуть даватися нашим військовим, завести техніку в Луганськ, там, посадити літак на, на смугу, там, де вже чекають наших бійців, щоб розгромити. Тільки звідси може йти інформація про пересування наших військових колон, які обстрілюються, як на полі зайців наших хлопців б'ють і зничтожують. Тому наша організація спільно з, з представниками Майдану, громадськими організаціями, сотенниками Майдану починаємо дострокову, довгострокову акцію по боротьбі з корупцією у силових структурах і, що касається і Верховній Раді, і скрізь, де окопалися ці вороги. Тому ми на першому етапі звертаємось до пана президента з такими вимогами. І я дуже хочу вашої підтримки цих вимог. Перша вимога. Пане президенту, введіть військовий стан у місцях проведення АТО. Приймається? Змініть, будь ласка, вимога змінити вищий керівний офіцерський склад Міністерства оборони, внутрішніх справ, всіх силових структур. Є пропозиція для того, щоб їх змінити. Може, хтось є і хто хоче служити. Будь ласка, пане президенте, зробіть батальйон генералів, їхніх помічників і на схід туди. І хай вони там пройдуть через кулі з бійцями. І хай звідти вернуться, і хай про них скаже народ такий, який там воює. Підтримуємо? Внести зміни у систему державних закупівель, які б гарантували прозорість та стовідсоткове термінове забезпечення учасників АТО усім необхідним для збереження його життя та ефективного проведення операції АТО. Люди здають гроші, люди здають майно, Міністерство оборони, силові структури десь не участвують в цьому. Підтримуєте?
І розпочати переговори за участі представників громадських організацій та представників Майдану з президентом України з метою реалізації всіх вище зазначених вимог. Підтримуємо! Я сказав всі силові структури. Литвин, да, пане президенте, взяв, взяв собі в радників і пана Литвина, це також. Ну він, мабуть, щось знає, що він робить, але це помилково. Будь ласка, а зараз, якщо ви не проти, ми виконаємо гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякуємо вам. Ну що ж, ви підвели.